Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я забираю капусту, ту, що вже світлого кольору, що вже достигла, і вона то трипси, я вперше дізналася, які трипси, то трипси на ній, то це вже підгниває і обрізаю оце. Ось бачите, скільки всього я тут обрізала вже. Оце в мене залишились ось ці. Залишились ось ці головки, зараз я їх заберу. Ось обчищаю дуже сильно. У вас також така капуста гниє? Чи я ж її обробляла повністю всім, і чогось вона оце. І ця, що пізніша, теж якась така цікава стоїть. І листячко в більшості фіолетове, не вистачає фосфору. Це признак такий, фіолетове листя, не вистачає фосфору. Ну, поки що цю забираю. Пишіть, чи у вас так само ви капусту забираєте з гниллю, чи, ну, я без гнилі забираю, але чогось вона так, ну, погнила. І вперше я дізналася, що є такі трипси. Капусту забираю, буду сікти. Через пару днів хай трошки влежиться, і треба буде її посікти. Пишіть, чи вас так само ви обробляли і з капустою такі трабли виникають. Але ж все одно вона соковита, хороша, дощів достатньо пройшло. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей.